Друзі, всім привіт! Вже рік, як я перефарбувала меблі в коридорі і досі не виставила відео. Отже, виправляюсь. З чого починаємо? Спочатку гарно відмиваємо всю поверхню. Далі її прошкурюємо. Для чого це робити? Тобто ми царапаємо з вами поверхню для кращого зчеплення фарби з поверхнею. Далі ми гарно знежирюємо. Якщо в закритому приміщенні, можна це робити спиртом, якщо приміщення, яке провітрюється, можна використовувати White Spirit. Приступаємо до пофарбування. Що нам потрібно? Велюровий валік, ванночка для фарби і сама фарба. Насправді білий колір не такий простий, як здається. Для того, щоб досягти ідеального білого кольору, мені довелося покрити мої меблі аж 5 слоїв фарби. Для того, щоб мої меблі не виглядали надто нуднуватими, я вирішила задекорувати нішу для зберігання верхнього одягу. Для цього мені знадобився малярний скотч і лінійка. Я проклеювала смужку малярного скотчу, далі розділяла її шириною лінійки і клеїла наступну смужку. З самим пофарбуванням в мене вийшла невеличка неприємність. Коли я колорувала білу фарбу в жовтий колір, вона стала дуже рідка. І коли я її пофарбувала, вона висохла, я почала знімати малярний скотч. Виявилось, що жовта фарба затекла під мої смужки. Що я робила? Я окремо вирівнювала кожну смужечку вручну білим і жовтим кольором. І, в принципі, мені здається, досягла доволі непоганого результату. Що робити, щоб такого не траплялось? Обов'язково дуже добре вижимайте ваш валік, він має бути майже сухим.
Щоб зробити ось такий вішачок, я купила звичайну дошку в Епіцентрі, окремо купила гачки в Ікеї, прикрутила гачки до дошки, а далі цю дошку прикріпила до задньої стінки. Мені здається, так набагато зручніше зберігати одяг, ніж на вішаках.
Надихайтесь, творіть, витворяйте, лайкайте моє відео, діліться з друзями. До нових зустрічей! Па-па-па-па!